Люденьки, всім привіт! У нас сьогодні приїхав e-Golf. Приїхав він під замовлення для мого знайомого, гольфовода, вже не в першому коліні, так би мовити. Він продав свій Golf шість на один і чотири бензині плюс ді ес джі і вирішив замовити e-Golf, та не простий, а ну практично в максимальній комплектації і з невеликим пробігом. І от дивина, як тільки e-Golf почали активно запитувати, шукати, хотіти купити, вони якось доволі різко зникли з продажу. В принципі, для мене не дивно, тому що автомобіль закінчили випускати е, якраз десь двадцятий рік, і далі вже пішов ай ді три як заміна e-Golf. Тому оцей варіант у нас взагалі листопад дві тисячі дев'ятнадцятого року, і він вважається дві тисячі двадцятим роком і модельним, і є, ймовірніше, навіть на облік двадцятим роком стане.
Бажаю міцного здоров'я. Я начальник групи цивільно-військового співробітництва штабу сто сімдесятого полку логістики десантно-штурмових військ Збройних сил України капітан Римаренко Станіслав Вадимович. Звертаюсь до Нікіти Панасенка та Ivan Rybka і його підписників за допомогою у відкритті збору та придбання автомобілів великої прохідності типу пікап, який буде виконувати специфічні задачі, а саме вивозити тіла полеглих побратимів з поля бою. Ви неодноразово показали вашу згуртованість. Ви закриваєте дуже швидко збори. Вірю в вас і в вашу підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Тобто автомобільчик свіжий, абсолютно ніяких пошкоджень по периметру кузова. Тобто найбільше, щоб ви розуміли, нюанс у цього автомобіля – це два отаких скольчика. Один, от ще один на бампері. Врешті нічого не крутилось, не знімалось, не перефарбовувалось. Лобове скло у цього автомобіля з підігрівом, воно без якихось пошкоджень. Єдиний нюанс у цього автомобіля, який присутній, це гума. Вона просто в хлам. І це якраз таки той момент, про який я розповідав на своєму електромобілі, <laughs> коли він почне економити гроші, що якось дивно, універсали, які бігають дуже багато по автобанам, вони ходять на рідній гумі дуже часто навіть там сто сімдесят тисяч, звісно, вони її міняють на сезон, тобто десь півроку автомобіль їздить на зимовій, півроку на літній, але вони відходжують сміливо там, ну, вісімдесят десь тисяч. А тут у нас пробіг тридцять три тисячі кілометрів і гуми вже немає, тому що на електромобілі її ставлять якусь там здешевлену, екологічну чи, скоріш за все, навіть економічну гуму, щоб не витрачати багато грошей при продажу, при зборці автомобіля на заводі, але потім майбутній власник вже витрачав при її заміні, коли буде експлуатувати. Автомобіль неймовірно приємний, бо комплектація, повторюсь, максимально жирна у нас. Як бачите, у нас є топові фари, але на e-Golf це така приманочка, так би мовити. Вони можуть бути топові. У нас на склі може бути трикутна камера асистентів. І всі думають, що ці фари можуть мати асистент динамічного освітлення, яке вирізає дальнім зустрічні попутні автомобілі. Такого може не бути, повторюсь, навіть коли є трикутна камера на лобовому склі, але тут у нас всі зірки зійшлися, і цей асистент також присутній. Отакий практичний колір, це сірий металік. Автомобіль зараз з автовоза знятий, він реально дуже брудний. Зараз ще йде дощ, А тут помітно багато пісочку на ньому, <laughs> але навіть з одного метра здається, що автомобіль абсолютно чистий. Так, у нас диски сімнадцятого розміру, легкосплавні, у нас топові динамічні ліхтарі ще й позаду, тонування позаду, у нас ідеальний по стану багажник, просто без якихось, оце трішки, це трішки бруду, воно навіть пальцем витирається. Комплектна повністю заводська зарядка у нас є, подовжувач на Type два, у нас на десять ампер від звичайної розетки є зарядний блок, пластик, ковролін, компресор, петля, поличка у нас тут пластик, все в ідеалі просто. У мене зараз враження, що я дивлюсь на автомобіль, який стоїть в салоні новим, і трішки через те, що він стоїть на дворі, у нього є трішки десь там, ну, а тут от бруду, от в проємі бруду, тому що врешті автомобіль виглядає абсолютно новим. Та? Тобто автомобіль, ймовірно, через те, що немає пошкоджень на передній частині від піскострую, від сколів на автобані, він, ймовірно, використовувався все ж таки в місті. От пробіг у нас тридцять дві вісімсот дев'яносто сім, навіть тридцяти трьох немає. Та щиток приладів у нас Active Info Display, у нас є дзеркало зі складанням, Ambilight підсвітка тут на порогах синім кольором. Стан карт, знову ж таки, сидіння у нас не тканина, а перфорована шкіра, що характерно для e-Golf. Тобто стан шкіри, от коли дивишся, автомобіль не проходив якийсь детейлінг, підготовку, ну просто кермо, подивіться, воно ще зберегло таку певну матовість. Ну, це капець. Так, далі. Асистенти всі. Lane Assist, мертві зони у нас, виїзд з парковки задом, щиток я вам продемонстрував. Клімат дві зони, підігріви є, тобто це не електромобіль для якоїсь теплої країни. Єдине, чого немає, бездротової зарядочки, безключовий доступ і запуск з кнопки у автомобільчика. Давайте покажу те, що я розповідав про фари, те, що в нього дійсно є асистент освітлення. Так, всі, всі асистенти повністю, дорожні знаки навіть є, зараз їх треба буде активувати. Персоналізація, тобто якщо вдвох з дружиною їздиш чи з кимось іще, можна вибрати. От, Dynamic Light Assist і плюс динамічне поворотне освітлення, коли фари на невеликій швидкості за кермом заходять в поворот раніше. Далі камера заднього вигляду, будь ласка, і те, що я говорив, що є у нас асистент виїзду задом. Дзеркало з автозатемненням, музика Dynaudio. Ну, пасажирська сторона, ну я навіть не знаю, що тут казати. Новий автомобіль практично приїхав. І що найголовніше, що найголовніше, що, як я казав, що гольфи почали питати, вони зникли з продажу. Так само автоматично вони почали коштувати кінських грошей. Всі зрозуміли, що e-Golf це все-таки дуже приємна машина, <laughs> але вже їх знайти доволі складно. Задній ряд От, повторюсь, новий автомобіль. Майбутній власник вже замовив собі килимки, вже замовив собі додатковий комплект прям коліс з зимовою гумою. І вони чекають цей автомобіль у місті Харків. Він туди відправляється. Як бачите, тільки я звідти поїхав, тепер <laughs> з'явилися замовлення у те місто. Але цей автомобіль не піде своїм ходом. Тут, тут зараз у Львові гуляють хмари, то сніг, то дощ. Сніг от зараз літає якраз у автомобіля зношена літня гума, тому він буде прямувати туди на потязі, поїде в люксовому купе, щоб і не отримати додаткових якихось пошкоджень, не намотати пробіг, не намучити <laughs> в дорозі водія і не витратити на роботу водія, на зарядки, на їжу в дорозі, можливо, навіть на готель, тому що є гольф взимку двісті кілометрів по трасі – це максимальний його рейндж, а зараз активно почали прострілювати, обстрілювати знову росіяни нашу інфраструктуру енергетичну, тому ну, це якби такий дуже і дуже ризикований варіант. Тому зараз веземо його у Львові, віддаємо на вантажне відділення, і там його, як з'явиться місце, на днях мають доставити. До речі, доставка зі Львова до Харкова цього автомобільчика потягом обійдеться десь біля чотирьох тисяч гривень. Доставка залежить від ваги. Тобто, якщо везти є-трон, щось важкеньке, то, звісно, вартість буде дещо більше. Але, повірте, чотири тисячі гривень – це дуже і дуже цікава вартість, тому що своїм ходом зарядки, їжа, готелі, квитки, квиток навіть тисячу плюс з Харкова у Львів коштує. Це вже виходить дорожче. Гальма, ну тут, в принципі, <laughs> можна зняти ще продати, тому що на електричці вони не використовуються, а тут тридцять три пробіг, то вони практично тут не використовувались. Так, безключовий говорив, але не показував. Датчики мертвих зон говорив, але не показував. Дзеркала складаються. Ну, тобто, от практично максимальний топ по комплектації. Тут ніхто не їздив, хтось один раз сів. І то, мабуть, в дорозі. От, тобто стан автомобіля це реально, це реально дуже і дуже круто. Та, підігрів лобового, також його було помітно по відтінку. дев'ятнадцятий рік, лобове рідне, знизу, збоку, бампера, все у автомобіля добре, як у нового. Отакий автомобільчик приїхав під замовленням, повторюсь, доволі швидко він у нас, оперативно, вже забрендований. Зараз ще пахнючечку повішимо. Транзитні номера, пакуємо всі документи в автомобіль, буде сертифікат, будуть документи для постановки на облік, і майбутній власник, отримавши його в Харкові, зареєструє і буде далі економно, комфортно і доволі швидко їздити по місту Харків <laughs> на роботу. Отакий гольфік реально дуже і дуже класний. У нас приїхав в Україну. Якщо щось подібне, друзі, вас цікавить, можемо і для вас привезти електричок в Німеччині багато, багато різноманітних. Звісно, вони дорожчі, ніж електрички з Китаю, які у нас заполонили український ринок, але в тому є своя особливість. Порт, локалізація. І для мене, мабуть, це найголовніша якість автомобіля, тому що хочеться їздити не тільки дешево за такі гроші, а ще й якісно. Автомобіль вийшов з усіма витратами сімнадцять тисяч євро. З усіма, з усіма, з усіма. Плюс чотири тисячі гривень – це Доставка потягом до Харкова. Оце не сказав. Дякую, друзі, за увагу. Якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все пишіть під відео. Чи є сенс купувати от e-Golf зараз в двадцять четвертому році, вже майже двадцять п'ятий, чи немає. Все залишайте внизу під відео і до нових зустрічей.